Усім вітаннячка! Ви на YouTube каналі FERUMM точка com. Мене звуть Сергій Шихайлов, а ось це Samsung Galaxy S двадцять три Ultra, і зараз я розповім вам про нього. Почнімо ж! Зовнішність смартфону майже повністю копіює попередню модель, скло спереду і ззаду. В обох випадках це Gorilla Glass Victus два плюс ребра з алюмінію семитисячної серії. На тильній стороні багато об'єктивів камер і спалах. Тут скло матове і неймовірно приємне тактильно. На нижній грані ховається стилус. Він, наскільки я зрозумів, від минулорічного не відрізняється приблизно нічим, тому я порекомендую вам подивитись наш огляд на Samsung Galaxy S двадцять два Ultra. Посилання буде в описі. Я над тим відосом знатно постарався, тож не полінуйтесь переглянути. Дякую. Тож в чому ж тоді зовнішні відмінності від попередника, спитаєте ви? Відповідаю, тепер ефект від екрану водоспаду не такий помітний, тобто заокруглення з фронтальної панелі в напрямку ребер стали меншими. Це, як на мене, дуже добре, гаджет віднині менш обмилкуватий і має більш правильні форми. Чи змінило це портрет гаджету в плані ергономіки? Як на мене, аж ніяк, ним все ще некомфортно користуватись однією рукою, але тепер він принаймні хоча б не так сильно намагається вислизнути з ваших долонь. Аби помітно підвищити чіпкість корпусу смартфону, я порекомендую вам використовувати чохли. Можливо, це єдине, що зможе реально змінити стан справ. Окрім того, так смартфон помітно менше збиратиме подряпини та затертості, а також зможе пережити падіння. Тут вам у пригоді стануть наші друзі із Wookie точка U A. В їх шикарному асортименті є як оригінальні акси від Samsung, так і від інших брендів за більш демократичними цінами. Посилання традиційно чекатиме вас в описі. Якість збірки чудова, претензій не маю. Із приємного відмічу двосторонню бездротову зарядку, пиловологозахист по стандарту ай пі шістдесят вісім і досить швидкий сканер відбитку пальця. Останній працює максимально стабільно. Із поганого відсутність міні-джек. З іншого боку, зараз це норма, інколи тренди бувають якимись неприємними. Переходимо до екрану. В Galaxy S двадцять три Ultra використовується Dynamic AMOLED два ікс панель з роздільною здатністю три тисячі вісімдесят вісім на тисячу чотириста сорок точок, розгортка сто двадцять герц, Always on Display на місці. Пікова яскравість тисяча сімсот п'ятдесят ніт. Єдиним недоліком матриці традиційно є шим, від котрого без спеціального П О нікуди не дінешся, але на ді сі Dimming корейці як клали, так і зараз кладуть, ну а нам доведеться звикати. Бо ж класти починають, а точніше вже давно кладуть, майже всі найпопулярніші виробники смартфонів. Якщо пульсація екрану вас ніяк не лякає, знайте, у всьому іншому це ідеальна панель. Дивитись на неї хочеться, кольори соковиті, кути огляду максимальні, чутливість сенсору адекватна. Тут якось прийшло розуміння того, що я все ще не висловив подяку нашим друзям із магазину Pixophone за те, що вони люб'язно передали цей гаджет нам на огляд. Виправляюсь, щиро дякую. Посилання на них є в описі.
Що там зі звуком через динаміки? З ним усе гаразд. По-перше, тут реалізовано стереопару, тобто мультимедійний спікер співає разом з розмовним, а по-друге, деталізація звуку, як і його гучність, на висоті. Гаджет точно придатний для прослуховування улюблених аудіотреків без під'єднаних навушників. Невеличке приміщення він точно в змозі закрити. Окремо варто відмітити і те, що навіть на максимальних значеннях гучності динаміки не хриплять. Це дуже круто. Тепер камери. Фронталка мене порадувала майже у всьому. Деталі на місці, кут захоплення адекватний, ейч ді ар працює в більшості випадків рівно, а от кольори в деяких сценаріях розчарували. Тон моєї фізіомордії не завжди співпадав з реальністю, але і так в цілому ок. Основний блок камер отримав серйозний апгрейд. Тепер головний сенсор у нас аж на двісті мегапікселів. На жаль, я не маю на руках ес двадцять два Ultra, аби провести конкретне порівняння, але на глазок можу сказати, що флагманська еска як робила одні з найкращих фото на ринку у минулому році, так і продовжує їх робити цьогоріч. Фотки живі, атмосферні, з чудовими кольорами і відмінною чіткістю, ну а змога змінювати об'єктиви для знімання то взагалі бімба. Цифровий зум – це скоріше іграшка, ніж реально дієвий інструмент, але інколи він підштовхує до цікавих експериментів. Що очевидно, фото з різних об'єктивів інколи різняться між собою за температурою, благо що існують навіть мобільні програми фотообробки, що дозволяють знівелювати цю проблему за лічені секунди. Фото вночі особисто мене нічим не здивували, вони просто ок, можливо, в мені ще живуть спогади про лінійку пікселів з їх читерським П О. В будь-якому випадку тут претензій серйозних нема. Що стосується срачів в інтернеті стосовно зйомки зоряного неба і місяця, кажуть, нібито штучний інтелект домальовує нам фотографії супутника Землі. Що я думаю з цього приводу? Йой, най буде! Чисто по секрету, мої любі ферумчата. Хитрі алгоритми постобробки, штучний інтелект, пірамідка Гордона і, можливо, навіть сам Сатана уже досить давненько оброблюють фото і відео в наших смартфонах. Років п'ять чи скільки там ви цьому неймовірно радуєтесь. А що ж тепер? А що сі стало? Головне нововведення в плані запису відео в ес двадцять три Ultra полягає в умінні смартфону писати вісім ка ролики в тридцяти кадрах на секунду. Відоси стали більш плавними і менш тіпаними, дуже м'яко кажучи, це тупо зашибісь, я задоволений на сто п'ятдесят відсотків, уже звичне чотири ка при тридцяти або шістдесяти кадрах на секунду нікуди не зникло.
Приклад запису відео на фронтальну камеру і паралельно з тим тест звуку. Щоправда, я мікрофон частково закриваю рукою, але тим паче щось ви чуєте. Ну і бачите, Там у нас сонечко, там у нас тінь.
Залізо нашого зразку S двадцять три Ultra представлено чотирьохнанометровою системою на чіпі Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, де за обробку графіки відповідає Adreno сімсот сорок. Оперативки L P D D R п'ять X в нашому зразку вісім гігабайт, а накопичувач налічує двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті стандарту U F S чотири нуль. Все це добро показує просто неймовірні результати швидкодії, котра відчувається тупо всюди, тобто і сто двадцять герц в екрані побачити реально, і контент, котрий ви запускаєте на смартфоні, крутиться чудово. Ігровий тест показав наступні результати, імхо до них неможливо приколупатися. Так смартфон гріється, так залізо тротлить, але на ігровий процес це майже не впливає. Можливо, якби ігрові сесії були на кілька годин, то і результат був би іншим, але якщо більше тридцяти-шістдесяти хвилин ви, як правило, за один раз не граєте, можу запевнити вас в неймовірній швидкості агрегата. І Genshin, і танки, і Diablo Immortal крутяться на макс пресетах на максимально комфортному F P S і не засмучували фрізами. Це чудовий результат, синтетика видала ось таку картинку. Переходимо до акумулятору. Galaxy S двадцять три Ultra оснащено банкою на п'ять тисяч міліампер годин. Тест автономності видає аж цілісінькі десять годин автономної роботи. В реальності це дає майже залізобетонну добову автономність, що з огляду на діагональ екрану дуже непогано. На жаль, я не маю фірмового блоку живлення для смартфону, а в коробці його просто нема. Тому я підгледів час зарядки з нуля до ста відсотків у колег. Цифри виглядають так, роздивляйтесь. Програмна частина пристрою побудована на базі Android тринадцять. Із цікавого тут варто виділити хіба фішки стилусу, про котрі я не отримав жодного питання під відео з першими враженнями, і DeX режим. Другий перевірив, працює рівно, але я все ще не знаю, кому воно об'єктивно треба. Поки смартфон свіжий і в користуванні всього тиждень, претензій до стабільності роботи П З у мене нема. Питання ціни традиційно чекаємо на є-каталог. Відразу вмикаємо темну тему, аби очі радувались, і дивимось актуальний прайс на Galaxy S двадцять три Ultra. Офіційна українська ціна за модифікацію дванадцять двісті п'ятдесят шість п'ятдесят вісім тисяч гривень, а за дванадцять п'ятсот дванадцять шістдесят дві тисячі. Як бачимо, є-каталог в змозі допомогти нам накопати пропозиції з більш приємними цінниками та ще й з різними версіями по пам'яті. Давайте подивимось, що може ринок за цей же бюджет.
Заходимо в каталог смартфонів і вводимо необхідний нам діапазон цін. Лиш погортавши видачу кілька секунд, ти розумієш, що за ці гроші ти можеш дозволити собі придбати абсолютно будь-який смартфон від будь-якого бренду. Хочеш айфони, хочеш Xiaomi чи Huawei, а хочеш знову ж таки той самий Samsung, тільки з лінійки Fold. Висновки будуть мега короткі. Корейцям нарешті вдалося створити майже ідеальний смартфон, у котрого є всього два недоліки – шим і ціна. Щоправда, мабуть, було б дивно, що технологічно нафарширована трубка коштує п'ять копійок. Тож, якщо ваші очі можуть ігнорувати пульсацію екрану, або ж ви її просто не бачите, і до того ж ви в стані інвестувати в покупку нового гаджету настільки серйозний шмат грошей, сміливо купуйте і будьте упевнені, що не прогадаєте. Усім іншим, як і мені, лишається хіба облизуватись, заздрити вам і бажати приємного користування. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, а також обов'язково діліться нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлю подяку нашим патреонівцям і спонсорам за те, що вони у нас такі причудові є. Їх імена ви вже бачите перед своїми очима. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто захоче долучитись до їх числа, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! До нових зустрічей!